Гаура Ліндхеймера, варієгатна, сорт рожеа. Це справжня фея квітника. Ніжно-рожеві квіти на витончених стеблах ніби ширяють у повітрі, нагадуючи зграю метеликів. А декоративне листя з кремовими штрихами залишається красивим навіть без цвітіння. У нас вона вже сформована в двохлітровому контейнері заввишки приблизно двадцять п'ять сантиметрів, всього за сто п'ять гривень. До ґрунту гаура невибаглива, але найкраще почувається в легкому, добре дренованому субстраті. Підійде супіщаний, суглинковий, з нейтральною або слабокислою реакцією. P H шість - шість з половиною. Також дерново-підзолисті ґрунти переважної частини України. Важливо уникати застою води, глини і заболочених ділянок. Майже всі ґрунти переважної частини України їй підходять. Обожнює сонце, чим більше сонця, тим рясніше і довше квітує, з червня до самих заморозків. Стійка до спеки, вітру, тимчасової посухи. Чудово виглядає і в клумбі, і в контейнері. Гаура варієгатна Роуз – це поєднання легкості, кольору і вишуканості. За сто п'ять гривень це ваша найкраща садова інвестиція в дві тисячі двадцять п'ятому році. Слава Україні!